Привіт! Хочу швидко розповісти про один з найкрутіших інструментів для організації. Це коробки для зберігання. Вони просто неймовірні. Ви купуєте їх, якщо маєте шафу в повному безладі, як я, мабуть, показую зараз у відео до. Але це значно полегшило організацію речей. Чудово те, що вони складаються, що дуже зручно. Можна скласти їх разом, покласти, і вони стануть пласкими. Це дозволяє їх легко скласти. Можна ставити їх так або вкладати одну в одну. Якщо у вас є зайві і ви не використовуєте простір, просто розкладіть їх, вставте одну в одну і готово. І в них є ручки, що дуже зручно. Також, коли переносите речі, ці ручки дуже допомагають. Вони роблять переміщення речей набагато простішим. Якщо шукаєте щось для організації, що покращить вигляд, візьміть ці, вони вам точно сподобаються.